Чи є різниця між вихованням тата і мами? Виховання дитини батьками є складним і багатогранним процесом, у якому кожен із батьків привносить свої унікальні підходи та стилі. Різниця між вихованням тата і мами може бути суттєвою і визначатися як особистісними якостями, так і соціальними ролями, які вони виконують. Хоча обидва батьки прагнуть виховати дитину найкращим чином, їхні стилі і підходи часто доповнюють один одного, створюючи різноманітний і збалансований підхід до виховання. Зазвичай мами займаються більше емоційною підтримкою та доглядом за дитиною. Вони часто проявляють більше терпіння, чуйності й ніжності, що допомагає дитині відчувати себе захищеною і зрозумілою. Мами можуть більше зосереджуватися на розвиткові соціальних та емоційних навичок, таких як вираження почуттів і розвиток співчуття. Цей підхід часто включає багато часу, проведеного у спілкуванні, підтримці і заспокоєнні дитини, особливо в моменту стресу або невпевненості. Батьки, у свою чергу, часто акцентують увагу на розвитку самостійності і навичок вирішення проблем. Їхній підхід може включати більше ігор на відкритому повітрі, фізичної активності і завдань, які сприяють розвитку практичних навичок. Батьки можуть бути більш спрямовані на те, щоб дати дитині можливість вчитися на власних помилках і впоратися з труднощами самостійно. Цей стиль може допомогти дитині розвивати впевненість у своїх силах і навички адаптації до різних ситуацій. Незважаючи на ці загальні відмінності, важливо зазначити, що сучасні батьки часто поєднують у своїй практиці різні стилі і підходи. Наприклад, багато чоловіків зараз активно залучаються до емоційного виховання своїх дітей, активно спілкуючись з ними і підтримуючи їх, коли потрібно. Коли тато активно бере участь у підтримці і розвитку емоційної сфери дитини, це має значний позитивний вплив на її загальне благополуччя та психічне здоров'я. По-перше, емоційна підтримка з боку обох батьків допомагає дитині відчувати себе впевненою і захищеною.
Тато, як і мама, може допомогти дитині навчитися розпізнавати і виражати свої почуття, а також впоратися зі стресом і тривогою. По-друге, коли тато бере участь у емоційному вихованні, це допомагає дитині сформувати більш повне уявлення про різні способи вираження і обробки емоцій. Батьки часто мають інший стиль комунікації і підходи до вирішення проблем, що може бути корисним для дитини. Наприклад, тато може навчити дитину використовувати логічний підхід до розв'язання конфліктів або справлятися з емоційним стресом через активність і гру. Крім того, активна участь тата в емоційному вихованні зміцнює батьківські стосунки і створює модель здорових стосунків для дитини. Коли дитина бачить, що обидва з батьків взаємодіють з нею, підтримують і розуміють, вона вчиться цінувати і шанувати емоційний зв'язок у родині. Це також може вплинути на її майбутні стосунки, оскільки вона буде мати позитивний досвід зразкових емоційних взаємодій. Нарешті, залучення тата до емоційного виховання може допомогти зменшити стрес і напруження в сім'ї. Розподіл відповідальності за емоційний супровід дитини між обома батьками дозволяє уникнути надмірного навантаження на одного з них і сприяє більш рівномірному розподілу обов'язків. Це також створює можливість для обох батьків відчути більше задоволення від процесу виховання і зміцнює загальну гармонію в родині. Мами, у свою чергу, можуть бути активно залучені до розвитку навичок самостійності, заохочуючи дітей брати на себе відповідальність і вчитися через гру. Загалом різниця у вихованні тата і мами може залежати від особистих якостей і стилів кожного з батьків, а також від культурних і соціальних очікувань. Наприклад, у деяких культурах існують певні уявлення про роль тата і мами у вихованні дітей, які можуть впливати на їхні підходи. Проте, незалежно від цих відмінностей, важливо пам'ятати, що основна мета виховання – це забезпечити дитині здорове і підтримуюче середовище для її розвитку. Обидва батьки, використовуючи свої унікальні стилі і підходи, можуть створювати різноманітний і всебічний досвід для дитини. Важливо, щоб батьки співпрацювали і обговорювали свої підходи. Взаєморозуміння і підтримка між батьками дозволяє створити збалансовану атмосферу, де дитина отримує різнобічну допомогу у розвитку всіх необхідних навичок та якостей.